Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Я тут буду винятком серед лікарів в якості фармацевта. Дякую, що мене запросили. Хотіла б сьогодні представити, не знаю, чи популярну тему, але по пацієнтах у Польщі бачу, по українських пацієнтах у Польщі бачу, що все-таки ця тема має значення, а саме тему українських рецептів, документів на препарати у Польщі. Чому, чому, чому саме Польща, чому ми про неї говоримо? По-перше, всі, ні для кого не секрет, що у Польщі на сьогодні знаходиться багато українців, які проживають постійно. Багата, велика частина – це біженці, тобто люди, які переїхали від війни, але також велика частина людей, які проживають досить, достатньо давно на постійно у, у Польщі. Я бачу, бо сама вже у Польщі живу сьомий рік, що багато українців, українських пацієнтів вибирають українських лікарів. Тобто маю на увазі, що через інтернет, онлайн багато лікарів відкривають свою, свої ФОПи, тобто є послуги онлайн консультацій, наприклад. І через чому? Ну, по-перше, незнання мови, пацієнту простіше, все-таки легше пояснити про свою проблему, що йому болить українською мовою. По-друге, це специфіка польської медицини, в тому що менша доступність лікарів, великі черги до лікаря, особливо якщо це стосується спеціаліста, звісно, ціна, <clears throat> дорожчі послуги. Тому це досить популярно, що українець, який проживає у Польщі або їде до України, щоб взяти консультацію, або просто через інтернет онлайн зв'язується зі своїм лікарем. Також, якщо це стосується ліків, на попередніх доповідях я чула, що деякі лікарі казали, що є проблема з доступністю деяких ліків в Україні з різних причин. Тому це, в принципі, один з варіантів, один з виходів – це купити препарати за кордоном. Це доступно, так? Це можна зробити, по-перше, Польща недалеко знаходиться від України, і, по-друге, недалеко сусідня країна. По-друге, це, це реально купити майже усі препарати завдяки рецепту, виписаному в Україні. Ціна ліків, в принципі, деякі ліки виходять дешевші, дешевше, особливо ліки оригінальні, тобто не генеричні, а ті перші ліки, які найбільше показують свою ефективність і, мабуть, лікарі їм довіряють більше. В своїй роботі, бо працюю у польській аптеці як фармацевт, я бачу українські рецепти, я бачу ці препарати, деякі справді відсутні на сьогодні в Україні, але деякі просто дешевші у Польщі, тому людині чи пацієнту навіть дешевше приїхати купити тут або передати рецепт через водія, наприклад. Тобто причин, чому ця тема має місце бути і чому варто інколи скористатись і виписати рецепт, щоб пацієнт купив препарат за кордоном, досить багато. Існує такий міф, що в Європі ну, нічого не купиш без рецепта, так? Тобто, в принципі, це, це, слава Богу, міф. Досить велика кількість груп препаратів доступна спокійно, свободно, вільно в кожній аптеці без рецепта, і кожен пацієнт може купити, просто не всі про це знають і там тягнуть з України в валізках, в чемоданах гори препаратів, не все на, на кордоні теж пропускають без рецепта, так? Тому, в принципі, якщо до вас звертається пацієнт, наприклад, онлайн, і ми тут говоримо про такі хвороби простіші, тобто які потребують лікування не якимись суперсильними препаратами, то до вашого відома тут я вам перечислила деякі групи препаратів, які доступні в кожній аптеці, спокійно, без рецепта пацієнт може їх придбати. Наприклад, майже всі знеболюючі, починаючи від парацетамолу і ібупрофену, закінчуючи діклофенаком, напроксеном, мелоксикамом, то все можна купити без рецепта. І тут ми говоримо як про таблетки, так і про місцеві препарати, мазі, гелі. Це зараз сезон алергії, так? Тобто всі, всі популярні, ефективні антигістамінні препарати можливо купити без рецепта. Лоратадин, фексофенадин, біластин. Можна купити навіть креми з гідрокортизоном, місцеве лікування. Можна купити, придбати спреї з, зі стероїдами, це кортикостериди, мометазон, флютиказон. Якщо говоримо про систему травлення, ферменти можна купити, спазмолітики, дротаверини, лопераміди.
Омепразоли, інгібітори помпи також доступні. Звісно, якщо грип, простуда, всі основні препарати ефективні від болю у горлі, температура, порошки, це все можна вилікувати і, точніше, купити за допомогою препаратів, доступних без рецепта. Більш інші хвороби – це, наприклад, грибкові хвороби, тут же маємо зовнішні препарати, гінекологія, можуть бути свічки, креми, так, антигельмінтні доступні, снодійні, герпес, геморой, геморроїдальна хвороба і багато, багато іншого. В соціальних мережах я веду сторінку, де, в принципі, до мене звертаються пацієнти з України, які проживають у Польщі, іноді лікарі, які або консультують пацієнтів, або також переїхали до Польщі з ціллю тут працювати. Я проводила таке анкетування з питанням, чи доводилось взагалі тут пацієнтам з України купувати у польських аптеках рецепт, препарати за допомогою українських рецептів. І, в принципі, частина відповіла, що так, дійсно, і відпустили цей препарат, препарат без проблему. Якась частина невелика пробувала, але відмовили. Тому хочу звернути увагу на вимагання, які ставляться до українського рецепту, щоб можна було отримати цей препарат у Польщі. Ну, по-перше, хочу відзначити, що, в принципі, можна виписати рецепт на будь-які препарати, окрім, звісно, наркотичних контрольованих препаратів. Тут, як приклад, навела оксикодони, діазепами, залеплони, тобто це препарати, які викликають звикання. На ці речі, звісно, ні, але можна спокійно виписати препарати на усі антидепресанти, на трамадол, якого немає в Україні, наскільки я знаю. У Польщі цей препарат популярний, популярний як знеболюючий. Можна виписати уколи, можна виписати антибіотики, тобто все, що інгаляційні препарати, лікування астми, як було на попередніх доповідях, немає препарату в Україні, можна виписати рецепт для пацієнта, він може придбати цей препарат за кордоном, так собі запас на, на якийсь період мати діючого ліку. Так.
Що важливо, рецепт має бути паперовий, так, тобто це не електронічний, бо знаю, що в Україні вже впровадили електронічні, то це мають бути, має бути такий бланк рецепта, немає спеціального вимагання, може бути білий, сірий, такий, який є у лікарні. Звісно, має бути оригінал, бо часами інколи висилають там на Viber чи на інші месенджери, і пацієнт його просто копіює чи робить друк, то це не, не, не пройде, має бути оригінальний рецепт, мають, має бути печатка лікувального закладу та лікаря. Це такий мінімум, так, тобто дві, дві печатки. Добре, якщо на тих печатках буде контакти до лікаря чи до лікувального закладу, тобто це телефон, адреса, такі стандартні, в принципі, речі. Що важливо? Важлива дата, тобто цей рецепт дійсний тридцять днів від тієї дати, яку лікар зазначає безпосередньо. І від цієї дати тридцять днів пацієнт має, щоб зреалізувати цей рецепт. Виключення таке – це рецепти на антибіотики, тобто таблетки, уколи, якщо це антибіотик, автоматично рецепт може бути використаний впродовж сім днів, якщо далі, то рецепт вже не може бути зреалізований. Тут вказуємо дані пацієнта, тобто це ім'я, прізвище, може бути вписана адреса, може бути адреса вписана українська або польська, в залежності, де пацієнт фактично проживає, вік пацієнта або дата, дата народження, може бути вписаний телефон. Якщо цих даних немає, деякі аптеки просто самі вписують на зворотній, зворотній стороні рецепту. Що стосується назви препарату, ну, звісно, це має бути назва е, латиницею або англійськими літерами, і найкраще, щоб це була міжнародна назва діючої речовини. Чому? Ну, просто в кожній країні назви препаратів відрізняються, і ніхто не зрозуміє, про що йдеться мова. Тобто не писати ніколи торгові назви препаратів. Ну, зі свого досвіду я бачу, лікарі пишуть, можливо, цей рецепт мав би бути зреалізований в Україні, але пацієнт виїхав до Польщі, цього не знаю. Ну, тоді, в принципі, я там можу підсказати, якщо в аптеці працює український фармацевт або колись хтось працював в Україні, ну, то можу там в інтернеті знайти цю назву і підсказати. Але якщо в аптеці не буде цієї людини, то просто рецепт, рецепт не буде зреалізований. Е, Важливо також при виписуванні препарату при назві вказати дозу. Тут маю такий приклад, метформін, так, популярний препарат при цукровому діабеті. Він має різні дози, наприклад, п'ятсот тисяч міліграм. Якщо буде рецепт, на якому взагалі доза не буде вказана, ну то маємо видати найменшу дозу, тобто п'ятсот. Якщо ви хотіли, щоб пацієнт отримав тисячу, але цієї дози не написали, то пацієнт, зі слів пацієнта, на жаль, не виход, не вийде видати препарат в іншій дозі, тільки це має бути на, на рецепті, бо це документ для нас. Е, обов'язково має бути вписана доза. Також кількість препарату, тобто скільки таблеток хочете, щоб пацієнт отримав, якщо в кількості не вписано або просто вписано дві упаковки, три упаковки, ну то просто дадуть найменші дві або три упаковки. Інколи упаковки бувають по десять таблеток, по п'ять таблеток, то це буде досить мало препарату. І важливо ще спосіб, спосіб стосування. Тобто скільки разів на день, наприклад, в цьому, на цьому прикладі, скільки разів на день має бути прийнята таблетка. Е, важливий момент, на такому рецепті максимально можна виписати препарату на сто двадцять днів стосування. Тобто, з цього прикладу ми бачимо, якщо триста шістдесят таблеток, три таблетки на день, ну то вистачить на сто двадцять днів. Тобто це вже максимум, який можна, який вам видадуть, який пацієнту видадуть на цей рецепт. Тобто, якщо буде вписано там шістсот таблеток три рази на день, вийде нам на двісті днів, то просто видадуть, але тільки на сто двадцять днів. То є такий ліміт. І далі ще скажу, підкажу, як цей ліміт можна обійти. На одному бланку, такому рецепті можна виписати до п'яти різних назв, до п'яти різних препаратів, але з того, що знаю і бачу, там просто фізично не поміститься стільки, тому краще просто виписати один або два і дати більше, там має бути шість препаратів, ну то три різних бланків і поділити по два, по два препарати на кожному. Це буде краще для всіх. Важливо, так, це одноразові рецепти, тобто аптека їх забирає, ми їх переховуємо в архіві, п'ять років, може прийти перевірка до нас, і там вже будемо відповідати за ці рецепти. Тобто пацієнт може скористатись таким бланком одноразово.
І тут, якщо хочете, наприклад, виписати препарату більше, ніж на сто двадцять днів, тобто може бути річний запас, може хочете, щоб пацієнт дістав препарату на рік, чогось немає в Україні вже досить давно, а щоб пацієнт хронічно хворує, щоб він мав, хворіє, він мав цей препарат, то можна просто дати йому три таких, три таких бланка рецептів і на кожному виписати той самий препарат на сто двадцять днів. Немає щодо ліміту тих рецептів, тобто може бути десять рецептів на той самий препарат. Так, тобто просто до кожного буде видано максимально на сто двадцять днів препарату. І так, це також бачу, що в принципі лікарі з України так роблять, пацієнт отримує досить багато, великий запас препарату для свого лікування. Звісно, на такі рецепти знижки не розповсюджуються, бо у Польщі є програма знижок, але це для, тобто вона є для всіх, хто проживає і хто має страхування державне медичне, але має бути вже бланк рецепта польський. Ще важливий момент, що в принципі є аптеки, які просто не приймають, не реалізують закордонні рецепти. В принципі, мають право відмовити, немає в законі тут в польському щось такого, що це обов'язок прийняти цей рецепт. Я з цим е, сталкувалась, тобто пацієнти мені, пацієнти мені казали, що не приймають в деяких аптеках рецепти, ну то моя порада просто піти до іншої аптеки. Напевно, знайдеться аптека, яка рецепт український прийме і видасть препарат. З, з практичного, з практичної точки зору, так як вже сказала раніше, ну це вихід, якщо дійсно немає препарату в Україні, якщо це якісь препарати дорогі, які в Україні дорогі оригінальні препарати, а у Польщі вони дешевші, я вважаю, що це вихід для пацієнта та для, та для лікаря, щоб пацієнт дістав дійсно гарну терапію і були, дійсно були ефекти. Особисто я працюю біля аптеки, яка в аптеці, яка знаходиться біля вокзалу, тобто я бачу, що приходять водії автобусів, українці, так, і вони там дають мені, ну дають не тільки мені, в принципі, дають рецепт, і можна, і я бачу, що вони там консультуються з ким, дзвонять до когось, тобто просто пацієнти передають ці рецепти, щоб їм купили препарат тут вже у Польщі. Якщо когось цікавить, які ліки можна купити у Польщі або в Україні немає, чи вони є на сьогодні у Польщі, то В принципі, зі мною завжди можна сконтактуватись. Я веду сторінку в соціальних мережах, підказую українським пацієнтам відповідники, бо препарати тут ті ж самі, просто інші назви. Також інколи пишуть до мене лікарі щодо препаратів, чи є у Польщі на сьогодні, чи можуть вони виписати рецепт, чи правильно виписали рецепт. Завжди підскажу, проконсультую безкоштовно. То, в принципі, на основну інформацію, яку хотіла переказати, то, то переказала. Тобто, в принципі, в мене вже все.